Всім доброго дня! Тема нашого уроку – накидання штукатурного розчину на поверхню ковшем. З попередніх уроків ми вже знаємо, що розчин можна накидувати кельмою способом справа наліво і зліва направо. При накиданні обризу ковшем підвищується продуктивність праці і зменшуються втрати розчину, ніж накидання кельмою. За один рух ковша ми можемо накинути на поверхню, залежно від його об'єму, до 1,5 літри розчину. Ковшем ми можемо накидувати вапняні, цементно-вапняні розчини. Вапняно-гіпсові розчини не бажано накидувати ковшем, тому що вони швидко тужавіють і ківш стає важким у роботі. Перед початком роботи слід дотримуватися таких правил техніки безпеки. Працювати треба в спеціальному одязі, працювати в рукавицях, захисних окулярах. Також треба перевірити, чи правильно насаджена ручка ковша, уникати потрапляння вапняного розчину в очі. В разі потрапляння розчину нам потрібно промити очі розчином борної кислоти. Одна чайна ложка на одну склянку холодної кип'яченої води. Пізніше слід звернутися до лікаря. При завершенні роботи нам потрібно прибрати робоче місце і вимити інструменти. Для роботи нам потрібно такий інструмент і інвентар: штукатурний ящик, відро, лопата, ківш, кельма для перемішування, щітка, захисні окуляри і рукавиці, а також такий матеріал: вапняно-цементний розчин і вода. При накиданні розчину ковшем нам потрібно правильно вибрати положення, щоб в нас згиналася кисть руки, а не цілий корпус. Зараз я покажу, як правильно тримати ківш в руці і правильно накидувати розчин на поверхню. Беремо ківш, великий палець на ковші повинен розміщений бути вздовж ручки. Він не повинен вигинатися, тому що при накиданні ковшем ківш не буде у нас вигинатися. Руку з ковшем треба тримати на рівні пояса і трохи позаду. Набираємо розчин безпосередньо з ящика і сильним паралельним стіні рухом накидуємо на поверхню, так, щоб утворився у нас рівномірний шар розчину.
Під час кидка розчин вихлюпується з ковша і покриває певну площу поверхні. Треба кидати з таким сильним замахом, щоб у нас розчин зовсім не залишався в ковші. Я зараз буду накидувати на верхню частину стіни, середню і нижню. Накидуємо на верхню частину стіни, на середню частину стіни, на нижню частину стіни. Ось так виглядає поверхня, яку ми накидували. Я думаю, хлопці, що ви всі зрозуміли, як правильно накидувати ковшем розчин на поверхню, як правильно тримати ківш. На наступних уроках ми з вами ще закріпимо і повторимо цей матеріал. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!